На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російські війська обстріляли дитячий лікувальний оздоровчий центр на околиці Харкова. Ударили двома ракетами С триста із території Білгорода. Пошкоджений медичний корпус, будівля та їдальня і на території закладу. Ніхто не постраждав і, за даними міської влади, у таборі нікого не було. Із важкої артилерії вночі росіяни ударили по Марганецькій громаді на Дніпропетровщині. Напередодні атакували Нікополь. Під ворожим вогнем опинилася також Мирівська громада. Загалом у районі відбулося більше десяти ворожих атак, пошкоджені приватні будинки, господарська споруда, лінія електропередач та газогін. Постраждалих немає. Цієї ночі російська армія обстріляла чотири громади Сумщини. Напередодні ударили по будинку культури у Краснопільській громаді. Пошкоджені приватні будинки та лінії електропередач, а загалом за добу в області зафіксували майже вісімдесят ворожих ударів. Майже вісімдесят бойових зіткнень із ворогом за добу відбулося на фронті. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Сили оборони відбили ворожі атаки на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Стримують противника біля Авдіївки. На цій ділянці було найбільше російських штурмів. Також наші оборонці не дають ворогу рухатися вперед на Мар'їнському, Шахтарському та Запорізькому напрямках.
На Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив дев'ять безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони України.
Президент Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Про його деталі глава держави розповів у своєму вечірньому зверненні. За словами президента, це засідання було важливим. У ньому особисто взяли участь усі командувачі основними напрямками та операціями. Обговорили перспективи постачання зброї і техніки на дві тисячі двадцять четвертий рік, відкриття нових ліній виробництва, а також нашу протиповітряну оборону.
Детально проаналізували забезпечення снарядами і дронами, розподіл між бригадами та підрозділами, щоденні потреби, фактичні витрати. Головне, уся логістика має стати швидшою. Проговорили також відкриття нових ліній виробництва зброї та боєприпасів в Україні на наших підприємствах та разом з партнерами.
Ворогу не сподобається. Міністр оборони Рустем Умеров, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний та начальник Генштабу Сергій Шаптала відвідали позиції українських військових у районі Куп'янська на Харківщині. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Олександр Сирський доповів про ситуацію на цій ділянці фронту. Тут росіяни постійно намагаються атакувати наші позиції, однак безуспішно. За словами міністра оборони, найближчим часом будуть ухвалені потрібні рішення, і вони ворогу не сподобаються. Росія продовжує обстрілювати Україну ракетами ка ен де ер. Про це заявили у Білому домі. У США не виключають, що російські війська знову використали північнокорейські ракети під час обстрілів Харкова шостого січня. Їх, за даними американців, росіяни уже застосовували під час попередніх масованих атак по Україні. У Вашингтоні кажуть, що Москва змушена шукати військове обладнання у своїх спільників через санкції та обмеження експорту.
Transfer of these weapons increases the suffering of the Ukrainian people, supports Russia's war of aggression, and undermines the global non-proliferation regime.
Передача цієї зброї збільшує страждання українського народу, підтримує агресивну війну Росії та підриває глобальний режим нерозповсюдження.
And our governments, Russia's looking to countries like North Korea and Iran for assistance.
Росія шукає допомоги в таких країнах, як Північна Корея і Іран.
Ukraine needs our help. We're calling on Congress to help us meet that need and meet this moment.
Україні потрібна наша допомога, і ми закликаємо Конгрес допомогти нам забезпечити ці потреби.
Thank you.
Постачання Росії ракети з Північної Кореї обговорять сьогодні на засіданні ООН. Його скликають на прохання Сполучених Штатів. Також сьогодні збереться Рада Україна-НАТО. Очікується, що однією з ключових тем стане посилення протиповітряної оборони України. Починаючи з двадцять дев'ятого грудня, Росія посилила масовані атаки ракетні і дронові по всій території нашої держави. Є чимало руйнувань, десятки загиблих та постраждалих. У Смілі Черкаської області зносять житлові будинки, які росіяни знищили ракетами двадцять дев'ятого грудня. Тоді одна людина загинула і більше сотні осель частково пошкоджені та вісім знищені ущент. На момент на ремонт пошкоджених із міського бюджету виділили десять мільйонів гривень і вже почали відновлення. Залатали дахи і міняють вікна. Ремонтні бригади відновлюють також у місті електро- та газопостачання. Будматеріали людям видають безкоштовно. Кажуть, що на відновлення господарств знадобляться роки.
Зараз ми активно завершуємо знесення пошкоджених будинків, ті, які не можуть відновлюватись абсолютно, тобто ми їх будемо будувати з нуля. У нас вісім будинків планомірно, по-волонтерськи розподілені між районами, тобто у нас кожен район буде відповідати за два відновлення двох будинків індивідуально, і ми переконані, що саме таким розподілом ми зможемо це все швидко відновити.
Малінники були там, перс, тут персик красивий ріс. Ну, все старалися для себе, щоб було внуки. У нас четверо внуків. Приїжджали, наша радость. Ми їх і персиками годували, і там яблучка, і все. А тепер не осталося нічого.
Внукам нема куди приїхати.
Лабрадор, вівчарка, боксер та спаніель. Ці собаки уже стали професійними реабілітологами і помічниками медиків у Вінницькій лікарні. Тварини допомагають пораненим військовим відновити психологічне здоров'я. Помічники завжди поруч із фізіотерапевтами та бійцями, які отримали надважкі травми. Результати вражають, кажуть медики. А більше подробиць знають наші репортери.
Так, один з собак-реабілітологів допомагає бійцям зняти стрес.
Пошел, змей. Змей. Еще змей. Змей. Скільки можливостей у наших помічників. Еще змей. Хорошо, еще.
Контакт ветеранів з тваринами допомагає зняти стрес та відволікти бійців від спогадів про війну, запевняють медики. Перезавантажити думки, навіть менше відчувати біль та налаштовуватись на позитив. В цьому переваги анімалотерапії.
Це все лікування емоціями, але е, саме каністерапія, коли проводиться, то це вже доказово, що знімається е, е, психічна напруга, е, агресивність, депресія, подразливість, покращуються всі фізичні функції і, звичайно, когнітивні, пам'ять.
Сергій Топін – боєць десантно-штурмової бригади. Під час виконання бойового завдання під Бахмутом отримав важке поранення. Ворожа куля влучила у хребет. Вісім місяців Сергій був прикутий до ліжка. Лише тут, у реабілітаційному відділенні психоневрологічної лікарні, він зміг сісти у візок. А вже нині, завдяки лікуванню та допомоги тварин, Сергій почав посміхатись.
Фізіотерапевти займаються. Як це правильно висловитись? Вони дають віру в себе. Лежиш вісім місяців, дев'ять місяців в стінах, ти не бачиш е, ні, нічого. Такі програми, вони як збавляють трохи краски.
Медики запевняють, навіть після такої надважкої травми їм за підтримки собак-реабілітологів під силу поставити Сергія на ноги.
Він знаходиться у нас майже місяць, три, три з половиною тижні. Він за цей час вже може перебувати в візку, сидячи по годинці, по півтори, декілька разів на день. Він самостійно сідає, вдягається, він з допомогою пересідає на візок. У нас ще багато роботи попереду, дуже багато роботи. Але ну, за такий досить короткий час ми, ми вже досягли непоганих успіхів.
Кінологічний центр «Домінікана» – перший, хто відгукнувся на прохання лікарів-реабілітологів і разом зі своїми вихованцями взялись допомагати пораненим бійцям швидше одужати.
Була позитивна динаміка. Окрім собак, ми привезли також кицьку. <laughs> У нас не тільки каністерапія, а анімалтерапія. В подальшому плануємо додавати також тварин та птицю.
для позитивного відновлення наших хлопців після війни.
Бійці стають нерозлучними з лабрадорами та вівчарками. Говорять, тварини не засудять, не висміюватимуть вади. Натомість завжди щиро радіють за можливість просто знаходитись поряд. Багато хто після курсу анімалотерапії думають про придбання собаки, знаючи, що поряд завжди буде вірний друг. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все.